Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір. Перший день, кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Поставив ось таку оборону. Не знаю, як вона буде тримати. Грендель, ну, в принципі, травління накладає, Вайтфан також. Поставив цю сирену, подивимось, вона паразитів накладає, які дають сліпоту, мінус 45, можливо, допоможе. Ну і мегаміньйончик один. Арман, і Аурікарк, якісь таймінги збивати, плюс ману краде і так далі. Так, що у нас тут? У нас тут відразу дуже все потужно. Цей травить хьонги. Угу. І тут також цей груверт неприємний. Теж буде таймінги збивати. І мультяшки. Ну тут багато синіх, тому, звісно, зелених краще брати. Давайте візьмемо, можливо, Аурікарка. І Вайтфана залишу. Нехай травить. Де той Арман? Ось Арманчик. Напевно, залишу тоді Брамбла, бо чистка потрібна. Плюс він ману може докинути, можливо, десь це і допоможе. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, щось є по зеленим, але небагато. Трійка. Трійка зелених і все. Добре, давайте жовті заберемо. Вже на Аурікарка вкинула. І ми також кинули. Давайте тут через комбо тоді жовті, зелені, там ще жовтенькі буде трієчка. Можливо, ми встигнемо Аурікарка дозарядити. Так, тут прокинемо, буде трійка через хід, потім зелена. Але там вже і той груверт готується. Добре, давайте спробуємо забрати ману в цього. Зробити ось так. Це трішки зайво. Так, зелені В Річарда. Але не вистачає. Так, Груверт зараз поставить свого мегапаразита, і це буде мінус якийсь герой. Давайте ось так. І ось так тоді. О, зелененькі під'їхали, це добре. Тут повинні ми витримати. Але все ж таки боляче. Ага. Ну, нехай тоді на Брамбла, так на Брамбла. Так, робимо ось так. Накинемо собі трішки ману. Звісно, хотілося б цього Груверта добрати і там прокидувати. Бо Вайтфан на мультяшок може і не спрацювати. Давайте так, поставимо собі мегаміньйона. Ну, спробуємо вдарити. Угу, не спрацював. Але добре, тут прокинемо ще синє. Не хотілося б, щоб заряджався той Груверт ще один раз. Давайте тоді ось так обережно. Так, все є. Будемо бити. Угу. Так, спробуємо вкрасти ману, якщо вдасться. Ага, вкрали і заблокували. Хоча ні, напевно, ману не забрали, просто заблокували. Ну, це теж добре. Так, ну, вийшло непогано. Зелене моно. І божевілля. Угу. І травління. І блокування також є. Повільне, але є. Так, що ця робить? Це ж теж божевільно. Угу. Так, ну відродження не працює, воно повільно. Ну, давайте так і спробуємо. Завінія тут швидка, тому зелених залишаю, бо вона від зелених камінчиків б'є. І треба буде зелених прибирати. Майже зелений кріс, але немає. Можна спробувати пошукати. Так, Старлас під сповільненням. Давайте в нього прокинемо жовті. Ось так, тут синенькі заберемо. О, жовтенькі, це добре. І там ще зелені під'їхали. Треба, напевно, в нього і забирати ману. Тут прокинемо зелені.
Ось так зробимо четвірку. Так, зарядили зелених і вайтфана. Б'ємо сюди, нехай розповсюджується мороз вже. І треба цю завінью якось забирати. Угу. Якщо взірвати, то може і зарядитись вона. Не хотілося б. Мені треба зарядити Армана. Так, комбо. Так, добре, вмикаємо Арманчика. Не знаю, чи Брамбла є сенс зараз використати. Хоча він же навіть на цьому турнірі буде божевілля знімати. Давайте тоді поки його притримаємо. Там вже мороз розповсюджується. Так, зараз подивимось, знімає він чи ні. Так, знімає. Добре, б'ємо сюди. Ну і все, тут закінчимо зараз. Чудово, чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, знову ці молі. Хьонги. Не впевнений, може замість Аурікарка взяти Локі. Копіювати ту ж Мортвіч, наприклад. Хоча Аурікарком ми можемо забирати мегаміньйона в Армана. Ну, чистка потрібна, бо цей слімго мінус реген мани ставить. Та й той травить. І зелені тут знадобляться в будь-якому випадку. Плюс молі теж треба безпечно чистити. Добре, давайте такою командою ще раз спробуємо. В принципі, команда непогано працює. Давайте мегакомбо запустимо невеличке таке. Угу. Так, і розпочнемо звідси.
Нехай вже потрішечку травляться. Так, ну у нас вже пилок на зелених. Давайте все ж таки ще раз зарядимо Вайтфана. Цей зараз нам сповільнення кине. Так. Що робити з Вайтфанчиком? Можливо, вдарити в Мортвіч. Якщо вона не ухилиться, буде непогано. Добре, тут прокинемо зелені тоді. Так, Брамбл дозарядився, це добре, тоді чистимось. Можна зелені підірвати і зарядити своїх зелених. Так, ще Орікарк зарядився. Ну, цей зараз вдарить. Повинні це витримати, але там буде травління. Так. Давайте заберемо цього мегаміньйона. Угу. Вдаримо сюди і потім арманчик. Так, добре. Так, скільки ми будемо травитись? Ага, цей не травиться, цей травиться. 831 захід. Ну це щось дуже потужно. Ну, тоді чекаємо, вони також травляться. Так, давайте ось так обережно прокинемо. Так, ну і забираємо Армана вже. Да, це травління тут дуже потужно виглядає. Ну, напевно, якісь би мультяшки, стекляшки були б краще. Так, хто це? Вертіль, швидкий, 380. Угу. Липучість. Угу. Неприємний такий, неприємний. Так, знову божевілля, цей Хродгар. Ця липучість, напевно, буде баф красти Брамбла.
Ну, Арман тут є, мегаміньйона красти теж було б непогано. Ну, цей швидкий, мені б якогось швидкого блокувальника взяти. Але замість кого і кого у мене немає таких, хто блокує. Старласло він повільний. Ну, все. Немає більш нікого. Добре, тоді ще раз спробуємо. Хродгар тут неприємний. Можна було б спробувати Сладга взяти. Але не думаю, що він би мені тут дуже допоміг би. Так, давайте ось так. Там трійка жовтих. Давайте четвірочка жовтих, сині, може там зелені ще доїдуть. Доїхали. Тут ось так зелені зберуться. Треба, напевно, цього пробивати першого. Так, непогано він вдарив. Так, ну бафів на нас поки ніяких немає. <clears throat> Давайте бити сюди. Можна в нього забрати того мегаміньйона. Нехай він трішечки поспить. <clears throat> А, все, ми його навіть пробили, добре. Тепер так. Скільки там та ліпучість буде? Два ходи. Давайте поставимо свого мегаміньйона. Можливо, Хродгард від'їде. Так, китайчика не хотілося б заряджати, але й прокинути так немає, що безпечно. Єдине, що ось так трієчку жовту. Угу. І Хродгард ходить, скільки в нього? 95. Одним жовтим ми його не доберемо. Тоді давайте вмикаємо Брамбла, можливо, синій йому вистачить. Так, вистачило. Там один хід якраз це спадає. Спробуємо цього Едвуда добити. Цього китайчика ми перечекаємо, зарядимо зараз Аурікарка. Питання, питання. Ну там Арману ще довго, давайте заберемо в нього мегаміньйона і нехай ще трішечки поспить. Угу. Все тут закінчили. Чудово. Тут вийшло все теж дуже добре. Поїхали далі. Так, Мена. Мена неприємний своїми цими кульками, які ману крадуть.
Аурікарк. Ну, напевно, так і поїдемо. Чистка є, dispel у нас є. Давайте спробуємо. Так, ми його сповільнили. Давайте ось так. Давайте тут обережно прокинемо. Тепер спробуємо в нього забрати ману. І ось так ще прокинемо. Можливо, зелений там знизу доїде, ми його доб'ємо. Так, добили, це добре. Так, ще зелененький прокидаємо. Тепер хто нам неприємний? Та Урікарк неприємний. Ну, Річард також боляче вдарить. Урікарк поки під сповільненням, теоретично можна було б в нього прокинути. Але давайте зробимо ось так. Зарядимо вайтфанчика, поставимо травління вже. Так, в Річарда можемо ману не забрати, а ось цього спробуємо. Угу. Дозарядився наш Грендель, б'ємо сюди. І ось так прокинемо. Там зелені повинні зібратись, і Річарду прилетить непогано. Так, ще синеньке. І травління ще лягло. Взагалі чудово. Так, це ми відлікуємо. Мімік. Ну, мімік особливо нам не загрожує. Давайте ось так, щоб травління не було, бо він може потравити. Б'ємо, б'ємо. Ну і все тут закінчили. Ну, тут швидко все вийшло. Так, це був останній бій на сьогодні. 5 перемог, топ-1, оборона поки це, рейтинг 979 місце. Ну, дуже далеко, але подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.